Цей ATB не працює вже майже 3 роки, і він знаходиться дуже близько до лінії зіткнення. 7 кілометрів приблизно. Були влучання, зараз я все покажу всередині. В мене є дуже класна пропозиція. Друзі, зараз все покажу. Оп. Основне, що хочу сказати, що тут дуже багато чого вже зруйнували прильоти, але є обладнання, яке ми можемо вивести. І таким чином хочемо запропонувати ATB зберегти своє обладнання, а нам допомогти забезпечувати пункти незламності. Вільна каса. 5 касових точок, повністю укомплектованих, майже все ціле. Встановили і працюйте. Дуже багато морозильних камер. Торгові стелажі. Майже як нові. Товару немає, але їх можна встановити в новий супермаркет. Морозильна камера. Велика, але навряд чи ми її цілком зможемо вивезти. Но в цих морозильних камерах дуже дороге ось це обладнання. А його ми зможемо зняти. Тележки, складське обладнання. Тут дуже багато світильного обладнання. Все це ми можемо зняти і вам привезти. Ви все одно купуєте нове обладнання і встановлюєте ваш супермаркет. Так давайте ми вам вивеземо, а ви замість цього обладнання дасте нам на пункти незламності печиво, цукерки, одноразовий посуд, каву. От, якось так. Всіх люблю. Відмічаємо ATB. Я надіюся, ATB нам допоможе, і ми зробимо цей чудовий челендж. Все.